Гра була важка, ми не змогли нав'язати свою гру, замало було боротьби, внаслідок чого програли гру.
Не вийшло у нас з реалізації своїх кидків. Дуже поганий відсоток реалізації наших кидків з гри. Багато невиправданих ситуацій, де ми потеряли м'яча. Команда Дніпро дуже збалансована та опитна команда, яка в свою чергу після кожної нашої потері нас наказувала за це. І взагалі перша чверть, різниця 20 очков. Дуже тяжко було повернутися в гру.
По-перше, хочу привітати свою команду з перемогою. Гарна, я вважаю, гарна командна гра. Всі, хто майже виходили на майданчик, відзначилися очками. Але я хочу сказати, ну, мабуть, найважливіше сьогодні, тому що сьогодні День Збройних сил України, і якщо б не вони боронили нашу країну, мабуть, ми б не грали сьогодні і перед цим. Так що я хочу всіх наших захисників і захисниць привітати з цим днем. Низький уклін їм. А ми порадуємося сьогодні перемозі, а ще у нас дві гри, так що будемо настраюватися.
Враження позитивні, ми перемогли. Все, ми радіємо перемозі.
Скажіть, будь ласка, як налаштовувати команду, коли 3 дні поспіль матчі? Чи важко це?
Ні, це не важко. Вони розуміють, що три матчі – це дуже такий тяжкий труд, і вони налаштовуються самі, але сьогодні ми зуміли час ігровий на всіх розрахувати, і це дуже добре. Але я теж хотів би сказати привітання, вітання ЗСУ. Дякую, ми дуже вдячні їм за те, що ми живемо в суверенній країні, за те, що ми маємо змогу грати в баскетбол. Щирі вітання і великі слова подяки.